Церква святого, в ім'я святого великомученика Дмитрія Солунського, знаходиться вона в селі Юрівка Києво-Святошинського, ну зараз Фастівського району Київської області. Утворено громаду у дев'яносто сьомому році. Ну, будувати ми почали, не пам'ятаю, чесно кажучи, десь дві тисячі сьомий чи восьмий рік. Почалося з того, що коли мене направили служити в це село, на цьому місці була просто стара школа, як я завжди казав, без вікон, без дверей, без фундаменту. Звичайно, що ми навіть не мріяли про те, щоб побудувати, ну, прекрасний величний храм. Але був е, знайомий Олександр, який вчився на архітектора, хоча сам був е, художником. Ось і він нам зробив макет майбутнього храму е, в масштабі. Ось він у нас дуже довго, ми просто на нього спостерігали, любувалися ним. І у нас з'явилися сусіди, які прийшли, зацікавилися, я їм показав цей макет, і якраз Олександр Миколаївич мене і запитав, що отче, якщо ви згідні будувати церкву з такого матеріалу, як мій будинок, то можемо приступити хоч і завтра. Ну, отак ми погодилися саме на цей матеріал і почали будівництво. Колись мені казали, що це термоблоки. Ось коли ми почали будувати термоблоки, тобто це, як ми завжди сміялися, що це є LEGO, яке заливається бетон. <laughs> Прекрасний матеріал тим, що е, він працює як термос. Тобто літом прохолода, зимою, якщо ти приміщення нагрієш, воно дуже довго тримає тепло. Нічого там важкого немає в праці з цим матеріалом. Це ж, ну, пінопласт, хоча він зовсім іншої щільності, так, але ну, хлопці на них сиділи, як на табуретках, <laughs> на цих блоках. Навіть, вибачте, хлопці, які працювали, це були мої земляки з Львівщини, і ми їх забрали сюди, вони допомагали якраз зносити стару школу, яка тут була. І коли їх Олександр Петрович запитав, каже, хлопці, ви з таким матеріалом працювати вмієте? Звичайно, вміємо. Ну, всі уїхали, хлопці до мене каже, а як? Я кажу, хлопці, ну ви, кажу, конструктор дитячий бачили? Бачили, як воно так складаєте, кажу, потім середню арматуру і заливається бетон. Ось, ну, бо, як бачите, навіть хлопці, які не вміли, слава Богу, побудували. Тобто не було, знаєте, переживань таких, перемички там на дверях чи ще кудись. Ну, воно все заливалося монолітом, без жодних проблем і тепер без жодних нарікань. Тобто немає просідань ні вікон, ні дверей, ні нічого. Зараз ми, у нас опалення водяне. Ось тому, ну, раніше було, користувалися газом, зараз дров'яне опалення. В церкві завжди більші витрати, тому що висота. От. А так, ну, я би не сказав, що великі. Нам на опалювальний сезон, ну, десь двадцять кубів дров вистачає. Щодо того, щоб котел вийшов на свою дельту десь, ну, до тижня. От, але це тому, що вона висока просто. Тут незалежно, ну, кубатура висока, високі потолки. От, чим нижчі потолки, тим легше буде нагрівати. І, ну, і залежно, знову ж таки, якщо це приватний будинок, стоять звичайні батареї, то буде швидше. А у нас підігрів підлоги. Тому що, ну, в церкві, як кажуть, тепло не повинно бути там двадцять два чи двадцять п'ять градусів. Тому що людям буде важко. Для того треба буде гардероб робити, щоб люди роздягалися.
Ну, вивітрювання немає. Навіть не дивлячись на те, що у нас стоять у верхніх вікнах свої клапани, які працюють хаотично самі по собі, такого немає, щоб там в церкві було холодно. Скажу зразу, що ми задоволені дуже, і навіть ми заклали фундамент для будівництва недільної школи. Дасть Бог, якщо все буде добре, то я думаю, що будемо будувати з такого самого матеріалу. Будувати легко, що це є моноліт, і е, буде тепло, а літом буде прохолода.